Вітаю! Покажу ще, де ловити трофейну звичайну щуку, бо ця щука потрібна для місії. Щука, здається, майстерність силіконки, друга місія по щукам. Отже, з берега, щоб не витрачатись на оренду каяка, якщо у вас ще немає лодки, можна ловити трофейну щуку тут. На джерки, кренки, силіконки, коливну блешню, гачок 3.0, закид на метрів 40. Спінінг я використовую Zeus 270. І ось тут приходить трофейна щука. Це якщо ловити її з берега. Якщо ж ловити її з човна, то ми зараз пройдемося, я покажу, де її ловити з човна і куди закидати. З цієї точки, куди ми зараз пливемо, найкраще всього робити місію на майстерні щука 2, силіконки, здається, вона називається. Не пам'ятаю вже. Там треба спіймати щуку на 5 плюс кілограмів. Отже, пливемо сюди в куточок до дамби, не в самий куточок, тут вздовж лівої стіни стаємо човником і закид будемо робити під ліву дальню стіну. Зараз я використовую трофейну коливну блешню 3.0, твічинг, друга швидкість. Ну, власне, на твічингу, на другій швидкості і всіма іншими приманками також можна тут ловити трофейну щуку. І ось щось зчепилось. Вона тут майже з кожного закиду приходить. Звичайна, трофейна, ще тут трофейний окунь приходить жовтий. Тому ось трофейна звичайна щука, якраз 5+, вона б зайшла до місії. Мітку, як завжди, залишаю. Користуйтесь, рибальте з задоволенням. Дякую, що зі мною, дякую, що переглядаєте мої відео. Особливо дякую за вподобайки, хто мені їх ставить. Всім ще раз дякую. Гарного дня, вдалої рибалки, па-па!